Щирі вітання. Сила, що не підконтрольна нікомусь, а здоровому глузду, правді, справедливості, є величезним злом. В той самий час відсутність сили на поважному місці у ієрархії є також величезним уроном суспільному порядку. Людство не має права понизити силу у званні, що дісталось свого місця у ієрархії, але сила більше не має права діяти у невідповідності зі здоровим глуздом, порядком і справедливістю. Світ вже має руйнівні наслідки такої бездумної діяльності. Сила має боротися зі злом, аналізуючи зло на наявність дійсних ознак зла, що є принесення шкоди мирним людям, ні в чому не винним. Сила має розуміти, що у світі є недоторканні мирні люди, на яких тримається духовність, економіка, прогрес. А є у світі шкідливе зло, яке, як правило, займається тим, що заважає злочинними діями мирним людям служити своїм потенціалом світу.